Марк Твен, Принц і Злидар. Подвійна в милосердя благодать, блаженний той, хто милує, і той, кого він милує, та найсильніше воно в руках у сильних, королям більш до лиця воно, аніж корона. Шекспір, Венеціанський купець. Розділ перший. Народження принца і народження жебрака. Це було наприкінці другої чверті шістнадцятого сторіччя. Одного осіннього дня в давньому місті Лондоні, в бідній сім'ї Кенті народився хлопчик, який був їй зовсім не потрібен. Того ж дня в багатій сім'ї Тюдорів народилась інша англійська дитина, яка була потрібна не лише їй, а й усій Англії. Англія так давно мріяла про неї, чекала на неї і благала Бога про неї, що коли вона й справді з'явилась на світ, англійці мало не збожеволіли від радості. Люди, ледве знайомі, зустрічаючись того дня, обіймались, цілувались і плакали. Ніхто не працював, усі святкували, бідні й багаті, простолюдини й знатні, бенкетували, танцювали, співали, пригощались вином, і така гульня тривала кілька днів і ночей. Удень Лондон мав надзвичайно красивий вигляд. На кожному балконі, на кожному даху майоріли яскраві знамена. Вулицями сунули пишні процесії. Уночі теж було на що подивитися, на всіх перехрестях палали великі багаття, а навколо багать веселилися юрбище гуляк. У всій Англії тільки й розмов було, що про новонародженого Едуарда Тюдора, принца Уельського, а той лежав сповитий в шовки й атласи, не підозрюючи про весь цей гармидер і не відаючи, що з ним бавляться знатні лорди і леді. Йому це було байдуже, але ніде не чутно було розмов про другу дитину, про Тома Кенті, сповитого в жалюгідні ганчірки. Говорили про нього лише в тій жебрацькій убогій родині, в якій його поява на світ обіцяла так багато клопотів. Розділ другий. Дитинство Тома. Перескочимо за кілька років. Лондон існував вже п'ятнадцять сторіч і був на той час великим містом. У ньому налічувалося сто тисяч жителів, дехто вважав удвічі більше. Вулиці були вузькі, криві й брудні, особливо в тій частині міста, де жив Том Кенті, недалеко від Лондонського мосту.
Будинки були дерев'яні, другий поверх висувався над першим, третій виставляв свої лікті далеко над другим. Що вище росли будинки, то ширшими вони ставали. Їхні кістяки складалися з міцних, покладених нахрест балок, проміжки між балками заповнювалися міцним матеріалом і зверху вкривали штукатуркою. Балки фарбували червоною, синьою або чорною фарбою, зважаючи на смак власника, і це надавало будинкам мальовничості. Вікна були маленькі з дрібними ромбами шибок і відчинялися назовні, на завісах, як двері. Будинок, де жив Том, стояв у смердючому тупику за обжерливим рядом. Тупик називався «Двір покидьків». Будинок був маленький, старезний, хиткий, доверху наповнений біднотою. Сім'я Кенті займала комірчину на третьому поверсі. У батька з матір'ю було щось схоже на ліжко, але Том, його бабця і обидві його сестри, Бет і Нен, не знали такої незручності. Їм належала вся підлога, і вони могли спати, де їм заманеться. До їхніх послуг були обривки двох-трьох старих ковдр і кілька оберемків брудної старої соломи. Але це навряд чи можна було назвати постіллю, бо вранці все це згорталося докупи, з якої на ніч кожен вибирав, що хотів. Бет і Нен були п'ятнадцятирічні дівчата-близнята, добродушні замазури, одягнені в лахміття і надто нечемні. Мати мало чим відрізнялася від них, але батько з бабцею були справжні дьяволи. Вони напивалися де тільки можна, сварилися і лихословили на кожному кроці, чи то п'яні, чи тверезі. Джон Кенті був злодій, а його мати жебрачка. Вони навчали дітей просити милостиню, але зробити їх злодіями не змогли. Серед жебраків і злодіїв, що наповнювали будинок, жив один чоловік, який не належав до них. То був добрий старий священник, викинутий королем на вулицю з мізерною пенсією, що становила кілька мідних монет. Він часто водив дітей до себе і потай від батьків уселяв їм любов до добра. Він навчив Тома читати і писати, від нього Том перейняв деякі знання з латинської мови. Старий хотів навчити грамоти й дівчаток, але дівчатка боялися подруг, які сміялися б з їхньої недоречної вченості.
Увесь двір покидьків мав вигляд осинного кубла, як і той будинок, де жив Кенті. Пиятики, сварки і бійки були тут звичайним явищем. Вони відбувалися щоночі і тривали ледве не до ранку. Пробиті голови були тут таким же буденним явищем, як голод. Та все одно маленький Том не відчував себе нещасним. Іноді йому доводилося надто сутужно, але він не надавав своїм бідам великого значення. Так жилося всім хлопчиськам у дворі покидьків. Тому він вважав, що інакше і бути не може. Він знав, що ввечері, коли повернеться додому з порожніми руками, батько вилає його і поб'є, та й бабця не дасть йому спуску, а пізньої ночі підкрадеться завжди голодна мати і тихцем ткне черству скоринку або якісь недоїдки, які вона могла б з'їсти сама, але зберегла для нього, хоча вже не раз попадалася під час цих зрадницьких дій і мала за це винагороду тяжкі побої від чоловіка. Ні, Томові жилося не так вже й погано, особливо влітку. Він просив милостиню не вельми старанно, аби тільки уникнути батьківських побоїв, тому що закони проти жебратства були суворі і жебраків карали надто жорстоко. Чимало часу проводив він із священником Ендрю, слухаючи його чудові старовинні легенди і казки про велетнів і карликів, про чарівників і фей, про зачаровані замки прекрасних королів і принців. Уява хлопчика була переповнена всіма цими чудесами, і не раз уночі в темряві, лежачи на дрібній і колючій соломі, втомлений, голодний, побитий, він давав волю мріям і невдовзі забував і образи, і біль, малюючи собі солодкі картини чудового життя якого-небудь зніженого принца в королівському палаці. День і ніч його переслідувало одне бажання – побачити на власні очі справжнього принца. Якось він розповів про своє бажання товаришам у дворі покидьків, але ті підняли його на сміх і так безжально знущалися з нього, що він вирушив надалі ні з ким не ділитися своїми мріями. Йому часто траплялося читати у священника давні книги. На прохання хлопчика священник пояснював йому їхнє значення, а часом доповнював своїми розповідями. Мрії й книги залишалися слід у душі Тома. Герої Його фантазії були такі витончені і ошатні, що він почав обтяжуватись своїм лахміттям, своєю неохайністю, і йому захотілося бути чистим і краще одягненим. Правда, він і тепер часто порпався в бруді, з таким самим задоволенням, як і раніше, але в Темзі став він плескатися не лише ради забави. Тепер йому подобалось також і те, що вода змиває з нього бруд. Том завжди знаходив, на що подивитися біля травневої жердини, у Чіпсайді або на ярмарках. Окрім того, час від часу йому, як і всім лондонцям, вдавалося помилуватися військовим парадом, коли якусь нещасну знаменитість везли до в'язниці Тауеру суходолом чи човном. Якось літньої днини йому довелось бачити, як спалили на багатті у Смітфілді бідолашну Енн Еск'ю, а з нею ще кілька осіб. Він чув, як якийсь колишній єпископ читав їм довгу проповідь, що втім майже не зацікавила його. Загалом же життя Тома було досить таки різноманітне й приємне. Потроху читання книг і мрій про життя королів так вплинули на нього, що він сам того не помічаючи став удавати з себе принца, потішаючи своїх вуличних товаришів. Його мова і звички стали церемонні і величні, його вплив у дворі покидьків щодня зростав, і поступово однолітки звикли ставитись до нього з великою повагою, як до вищої істоти. Їм здавалося, що він так багато знає і ще був здібний, і не знав таких дивних висловлювань та справ. І сам він був такий розумний, учений. Про кожне зауваження і про кожен учинок Тома діти розповідали старшим, тож незабаром і старші заговорили про Тома Кенті і стали дивитися на нього як надзвичайно обдарованого, незвичайного хлопчика. Дорослі в скрутних випадках почали звертатися до нього за порадою і часто дивувалися дотепності та мудрості його слів. Він став героєм для всіх, хто знав його. Лише рідні не помічали в ньому нічого надзвичайного. Минув якийсь час, і Том завів собі справжній королівський двір. Він був принцем, його найближчі товариші були охоронцями, камергерами, шталмейстерами, придворними лордами, статсдамами і членами королівської сім'ї. Щодня самозваного принца зустрічала За церемоніалом, вичитаним томом із стародавних романів. Щодня великі справи його уявної держави обговорювалися на королівській раді, щодня його високість, уявний принц, віддавав накази уявним арміям і флотам і заморським володінням. Потім він у тому ж лахмітті вирушував просити милостиню, випрошував декілька фартингів, гриз черству скоринку, одержував звичну частину побоїв і лайки і, розлігшись на оберемку смердючої соломи, знову поринав у мрії своєї уявної величі. А бажання побачити хоч раз справжнього, живого принца зростало в нього щодня, щотижня і нарешті затьмарило всі інші бажання, ставши його єдиною пристрастю. Одного січневого дня, як завжди, вирушив у похід по милостиню. Кілька годин поспіль босий, змерзлий, сумовито тинявся він довкола Містинг-Лейна і Літл Іст Чіпа, заглядаючи у вікна шинків, і ковтав слинку, побачивши найжахливіші свинячі паштети і інші смертовбивчі страви, виставлені у вікні. Для нього це були райські ласощі, гідні ангелів, принаймні судячи із запаху. Куштувати їх йому ніколи не доводилося. Мжичив дрібний холодний дощ, день був сумний і похмурий, надвечір Том прийшов додому, такий змоклий, стомлений, голодний, що навіть батько з бабцею нібито пожаліли його, певна річ, на свій лад. На швидку пригостили його стусанами і відправили спати. Довго білі, голод, а також лайки і колотнеча сусідів не давали йому заснути, але нарешті думки його полинули в далекі, дивні краї, і він заснув серед принців, від ніг до голови усипаних золотом і самоцвітами. Принци жили у величезних палацах, де слуги благоговійно схилялися над ними або мчали виконувати їхні накази, а потім, як і завжди, йому наснилося, що він і сам принц. Цілу ніч він тішився своєю королівською величчю, цілу ніч оточували його знатні люди і лорди. В сяйві яскравого світла він походжав між ними, вдихаючи чудові пахощі, захоплюючись солодкою музикою і відповідаючи на шанобливі уклони натовпу, що розступились перед ним, то усмішкою, то гордовитим кивком. А вранці, коли він прокинувся і побачив убогість навкруги, все навколо, як і завжди після подібного сну, здавалося йому в тисячу разів непривабливішим.
Серце його сумно защеміло, і він залився сльозами. Кінець другої частини.